А ми говоримо про маркетинг у дві тисячі двадцять п'ятому, і це третя фінальна частина. Сьомий тренд – це асоціативний маркетинг. Тут доведеться попрацювати з асоціаціями. Логічно. Зробіть так, щоб ваш бренд асоціювався з певними ситуаціями, цінностями, ідеями, стилем життя. Головна ідея в тому, щоб у вашої цільової аудиторії при згадці про ваш бренд виникали певні правильні, потрібні вам асоціації. Сюди ж відноситься і сенсорний маркетинг, це вплив на органи чуття. Це не швидкий процес, але він того вартий. Восьмий тренд – це копірайтинг. Креативність у текстах, яка стає віральною. Передавайте через тексти настрій та голос вашого бренду. І робіть це в креативній та незвичній формі. Дев'ятий тренд – це креатив. Просто гарної, красивої картинки зараз вже недостатньо. Класний дизайн – цього також недостатньо. Ви можете вкласти купу грошей в дизайн, але якщо за ним нічого не стоїть, то, ну, на вітер. Створюйте справжній ефективний креатив, вкладаючи в нього певні цінні ідеї, глибокі сенси та цінності. І тоді креатив принесе гарний результат. І десятий тренд – інфлюенс-маркетинг. Бренди все ще залучають до співпраці лідерів думок, і в них це виходить дуже ефективно. Популярними є залучення мікроінфлюенсерів, а також автентичних блогерів. Часто саме співпраця брендів з мікроінфлюенсерами є для них більш успішною, аніж колаборації з великими блогерами. Аудиторія мікроінфлюенсерів просто більше довіряє. Тож, ось список трендів, враховуйте їх в своїх стратегіях і успіху вам!